Політичний шок. Тимошенко в суді. ВАКС вирішує її долю. Справа, за якою стежить уся країна. Кільканадцять мільйонів застави, електронний браслет і жорсткі обмеження, скандальні плівки НАБУ, таємні домовленості і звинувачення у підкупі депутатів. Тимошенко б'є у відповідь. Розкрила ім'я нардепа з плівок. Це шокує. Імена, явки, конспірація. Прокурор зачитує розмови, від яких холоне кров. Зустрічі вдома, ціна на папері та закриті чати. Усі деталі, факти та розслідування вже за мить. Не пропустіть. Вітаю, ви дивитесь «Україна сьогодні». З вами Соломія Долик і останні події. Шокуюча політична драма, історія, за якою стежить вся країна. ВАКС обрав запобіжний захід Юлії Тимошенко у вигляді понад 33 мільйони та 280 тисяч гривень. Про це повідомив суддя Віталій Дубас. Лідерку фракції підозрюють у підкупі нардепів з інших фракцій.
Перше. Задовольнити частково клопотання. Друге. Застосувати до Тимошенко Юлії Володимирівни, народилась 27.11.60, запобіжний захід у вигляді застави в розмірі 10 тисяч, розмір прискорення для осіб, становить у грошовому еквіваленті 33 мільйони 280 тисяч гривень.
Лідерка фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко особисто прибула до Вищого антикорупційного суду в Києві.
Вітаю всіх. Добрий день. Добрий день. Засоби масової інформації.
Саме тут вирішується питання, який запобіжний захід оберуть у справі про ймовірний підкуп депутатів Верховної Ради. І перші заяви максимально жорсткі. Перед початком засідання Тимошенко назвала справу виключно політичною і заявила, що розраховує на справедливий розгляд у суді.
Сподівання на те, що суд буде справедливий, залишається поки що. Все-таки новосформований суд повинен бути як.
Окрема тема – скандальні плівки НАБУ. За версією слідства, на них Тимошенко нібито обговорює з невідомим нардепом систему оплати за конкретні голосування у Верховній Раді. Але відповідь Тимошенко категорична.
По-перше, я хочу дуже чітко сказати, що я ніколи таких слів не говорила. І сьогодні я дам докази, що ця аудіодоріжка, вона абсолютно сфальшована.
За її словами, такої розмови ніколи в житті не було. На запитання журналістів, який запобіжний захід вимагатиме захист, відповідь була ще різкішою.
Ви кажете, що такої розмови з депутатом у вас взагалі не було?
Ніколи в житті такої розмови. Ніколи.
І гроші за голосування там не
Та це взагалі.
Тим часом позиція обвинувачування зовсім інша. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі повідомили, прокуратура клопотатиме про заставу 50 мільйонів гривень та низку суворих обов'язків. Прокурор Віталій Грінчишин у суді озвучив, про що саме йдеться. Це означає, що потрібно прибувати за кожною вимогою детектива НАБУ, не відлучатися з Києва та області, утримуватися від спілкування з 66 особами, серед яких народні депутати, здати закордонний паспорт та носити електронний браслет контролю. Але і це ще не кінець. Юлія Тимошенко розповіла, що мала зустріч із нардепом від фракції «Слуга народу» Ігорем Копитіним, який і фігурує на плівках НАБУ. За її словами, він неодноразово наполягав на зустрічах і пропонував співпрацю. Тимошенко пішла ще далі і заявила, Копитін співпрацює з НАБУ, щоб звільнити себе від кримінальної відповідальності та дискредитувати її. І далі максимально жорстка заява.
Пан Копитін разом із НАБУ намагалися з одного боку позбавити себе кримінальної справи, а з іншого НАБУ виконувала політичне замовлення щодо дискредитації мене.
Прокуратура ж повідомляє, під час обшуків у партійному офісі вилучили 6 телефонів і на одному із них був встановлений лише месенджер «Сигнал». Саме через нього, за версією НАБУ, у закритому чаті Тимошенко нібито давала вказівки депутатам, як голосувати. І поки суд тільки починає розбиратися у справі, лунають деталі, від яких буквально холоне кров. Прокурор у ВАКС зачитує розмову між Юлією Тимошенко та народним депутатом. І те, що звучить у залі суду, уже не просто загальні формулювання.
Ну, ми це можемо встановити з допиту свідка.
Ну, щоб для повноти картини. Зрозуміло.
Тимошенко. Один раз в месяц – это постоянно действующая история для каждого человека.
То есть судья подсказывает.
Депутат. Ага, все, я. Тимошенко. За одного человека это устроит так? Депутат. Да, ну, конечно, лучше, лучше, чем было. Тимошенко. Вот. И у нас один месяц это считается две сессии. Депутат, ну, Тимошенко. То есть мы платим 10 за две сессии. Платим предоплаты за две сессии. В контексті зразу звертаю увагу, що ми, тобто мова йде не тільки про пані Тимошенко, ймовірно, мова йде і про інших осіб.
За словами сторони обвинувачування, йдеться про умови домовленостей і про те, як депутат мав залучити інших нардепів до голосувань. Ключовий момент, на якому наголошує прокурор, з матеріалів НАБУ випливає, що Тимошенко у розмові прямо не називає суму, яка нібито мала бути сплачена за приведення іншого депутата.
Тимошенко. То есть, если мы с вами сегодня договоримся, то мы фиксируем, кто с вами вместе, или вы, или кто с вами вместе, и я буду вам отдавать, а вы и давать буду как на кассу. Тобто пані Тимошенко скаже, що саме вона буде надавати неправомірну вигоду, і відповідно народний депутат буде цю неправомірну вигоду, як на касі, я так розумію, передавати
Але увага! Прокурор вважає, що ціну могли показати не вголос, а на аркуші паперу, щоб не залишити слідів у аудіозаписі. А далі ще серйозніше. Із зачитаної розмови за версією обвинувачування випливає: Юлія Тимошенко наполягала на особливих умовах зустрічей. Не у ресторані, не на роботі, а десь удома. І бажано так, щоб туди ніхто не мав доступу.
Тимошенко. Только с теми людьми, с которыми вы действительно можете говорить. Где-нибудь желательно, конечно, не в официальных помещениях. Депутат, ну конечно, да, Тимошенко. И не на улице, и не в ресторане. То есть это где-то дома, ну туда, куда не доберутся. Депутат Богун, Тимошенко. Не в многоэтажках. То есть если есть дома, где желательно вот так поговорить, где вы точно знаете, что нигде ничего нет просто.
Саме це, за словами прокурора, свідчить про вжиття заходів конспірації. Тобто, за логікою обвинувачування, розмови, умови і способи комунікації були організовані так, щоб уникнути фіксації та сторонніх очей. Але тепер у суді звучать конкретні фрагменти розмов, і саме вони можуть стати ключовими під час ухвалення рішення про 50 мільйонів гривень застави та жорсткі обмеження. Тож, поки слідкуємо за новинами і деталями НАБУ та САП, давайте розберемось, як працюють антикорупційні органи, яку мету вони переслідують і чому українці вийшли на їх захист, попри вразливість та недосконалість системи. Дивіться у сюжеті далі.
На лаві підсудних міністри.
Чудовий робочий настрій.
По парламенту ходять депутати з електронними браслетами. За ґратами опиняються судді-хабарники. Ще 10 років тому усе це здавалося фантастикою.
Уявити до створення антикорупційної інституції, щоб суддю притягнули до відповідальності за корупційний злочин, ну, це треба дуже сильно подумати і згадати хоч якесь там один-два прізвища.
НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС – ці абревіатури з'явилися після Революції Гідності. Створити незалежні антикорупційні органи вимагало суспільство і західні партнери. Це було умовою отримання траншів МВФ та безвізу з ЄС. Національне антикорупційне бюро запускають 2015-го. Керівника обирають на прозорому конкурсі, детективів перевіряють на поліграфі. Зарплати щедрі, щоб не було спокуси домовитись. Вони розслідуватимуть справи, де фігурують величезні гроші і корупція у верхах.
Політики, члени Кабінету міністрів, працівники державних органів.
Паралельно з НАБУ створюють і САП – спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, яка супроводжує справи бюро.
НАБУ – це орган, який відповідає за розслідування. Це слідчі, це детективи, робота яких закінчується на тому, що вони передають матеріали якраз САП, спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. І тут спеціалізована антикорупційна прокуратура З підозрою йде в суд.
Спочатку справи НАБУ розглядали звичайні суди. Кидати за ґрати високих чиновників вони не квапилися. Лише 2019-го запускають Вищий антикорупційний суд. І це створює повну незалежну антикорупційну вертикаль.
Такий, давайте скажемо, національний заповідник антикорупції.
Це працює так. НАЗК, Агентство із запобігання корупції, перевіряє декларацію, скажімо, депутата. Якщо знаходить сумнівні доходи чи незадекларовану віллу, звертається до Національного антикорупційного бюро. Наглядає за розслідуванням антикорупційна прокуратура. Вона і йде з матеріалами до Вищого антикорупційного суду. За майже 6 років роботи суд виніс 245 вироків. Більшість – обвинувальні.
В нас вже є вироки за ці роки існування інфраструктури по 10 народних депутатах, наприклад, і членів уряду. У нас є на місцевому рівні голови, депутати місцевих рад. У нас є судді, знову ж таки, в нас є прокурори.
Серед найгучніших розслідувань НАБУ і САП – справа очільника фіскальної служби часів Порошенка Романа Насірова, заступника керівника Офісу Зеленського Олега Татарова, кейс хабарництва голови Верховного суду Всеволода Князєва. Підозри вручали чинному голові антимонопольного комітету Павлу Кириленку і міністру національної єдності Олексію Чернишову. Є питання в НАБУ і до певних депутатів.
24 нардепи з підозрами голосували за фактичну ліквідацію насправді НАБУ і САП, більшість з яких за підозру корупції.
Головна перевага антикорупційних органів – їх незалежність від владних і правоохоронних структур. Саме це може знищити проголосований минулого тижня закон, який фактично підпорядковує НАБУ і САП генпрокурору, якого висуває президент.
У генерального прокурора з'являться законні можливості будь-яку, по суті, зупинити будь-яке антикорупційне розслідування, якщо комусь не сподобається, що таке розслідування відбувається.
Антикорупційні органи часто критикували за повільну роботу, надмірну медійність чи недостатність вироків. Втім, всі незалежні фахівці, з якими спілкувалися факти, переконані.
Це не привід їх зносити під корінь і пускати під ніж 10 плюс років українського досвіду. Ні, все потрібно зробити висновки і потрібно рухатися з точки сьогоднішнього дня, а не намагатися повернутися на 10 років назад.
Ще одна важлива абревіатура – БЕБ – Бюро економічної безпеки. Спецорган, який розслідує економічні злочини, контрабанду, схеми з виведенням грошей у офшори, несплату податків компаніями.
Нашою вимогою є також ШСБ.
Керівника БЕБ у червні цього року обрала незалежна комісія з міжнародними експертами. Це Олександр Цивінський, колишній детектив НАБУ. Але призначити його на посаду Кабмін раптом відмовився, посилаючись на дані від СБУ. Троє незалежних експертів в один голос заявили фактам: переможця влада не призначає по одній причині – він не підконтрольний.
Єдина причина заблокувала Перезапуск БЕП і не дозволила детективу Цивінському зайняти посаду директора. Вони боялися, що БЕП стане новим НАБУ.
Тисячі українців, які вийшли захищати незалежність інституцій і не дозволити знецінити те, що виборола Революція Гідності, вкотре продемонстрували Заходу – Україна не Росія, і розвіяли будь-які страхи, що тут може відбутися розворот до диктатури.
Бо українське суспільство і є запобіжником від диктатури. Вона тут не приживається. Українське суспільство навіть в умовах війни готово дути на воду, опікшись неодноразово на молоці. І влада зі свого боку, особливо це контрастно видно за рахунок силового блоку, не робила жодних провокацій і, ба більше, продемонструвала всьому світу, що вона не боїться власних громадян.
Президент вже зареєстрував закон, який має повернути всі повноваження НАБУ і САП. Голосування запланували на четвер. Перед тим, у середу в багатьох українських містах вкотре пройдуть акції протесту з вимогою повернути незалежність антикорупційних органів так само блискавично швидко, як відібрали її минулого вівторка. Христина Гавриш, Факти ICTV, Єдині новини.
А тим часом новий скандал вже спалахнув. Йдеться про житло для ветеранів. 20 сімей учасників бойових дій ризикують залишитись без обіцяних пільгових квартир, за які вже частково заплатили власні кошти – по 500 000 гривень із кожної родини. Йдеться про учасників програми співфінансування 50 на 50, яка стартувала у Києві ще у 2019 році. Але замість довгоочікуваних ключів, затримки, тиша від забудовників і підозри у шахрайстві. Де їхні гроші? Хто стоїть за цими махінаціями і чи отримає воїн своє житло, за яке вже заплатив? Далі у сюжеті.
Цього ранку вони мали пити каву у своїх квартирах, натомість прийшли на акцію протесту. Це сім'ї ветеранів війни.
Ми вклалися в 2020 році. Потихеньку ця програма працювала, але будинок так і не добудувався до кінця. Ми не можемо ні забрати наші кошти, не отримати <clears throat> квартири, тому що будинок не будується.
Оксана показує стос документів.
Це, напевно, один із перших томів нашої переписки з адміністрацією, з департаментами, з усіма відповіді, наші листи.
Історія цієї переписки із забудовниками та київською міською владою почалася у 2019-му. Оксана з чоловіком-ветераном, який воював в АТО у 72-й бригаді, давно стояли на черзі на покращення житлових умов. Мали право на безкоштовну квартиру від держави та вирішили її не чекати. Адже їм, як і ще двом десяткам родин, київська влада запропонувала взяти участь у пілотній програмі по співфінансуванню житла 50 на 50, де половину вартості платить інвестор, іншу половину – місто.
Як це захисники ходять і просять, дайте нам то, при тому, що ми вклали.
Ця програма щорічна, і ті, хто до неї приєднався у наступні роки, вже живуть у своїх квартирах. Але саме ці 20 сімей, які були першими і заплатили свою частину, свого житла так і не дочекалися.
Я інвалід війни другої групи. От мій син, який теж після мене воював, потім з першого дня пішов в Київ захищати. До сих пор ще я їжджу шахеди збивати.
Понимаєте, в ДФТГ. Сьогодні я тут, понимаєте, краще б я був там. Мені стидно тут бути. І клянчить оце от за сина, який воював.
По півмільйона гривень з кожної ветеранської родини. Просто залиті у бетон. Вже 5 років, як ані грошей, ані обіцянок, що його таки добудують. Це об'єкт на Качалова 40, де мали би отримати квартири ветерани АТО і тепер уже ветерани повномасштабної війни. Роман показує секцію, де мала бути його квартира. Там досі стирчить арматура, а родина живе у гуртожитку.
На даний час ми проживаємо з жінкою, дітьми. Дивлюсь, от у нас є камиші, вже своє озеро. Тобто за мої півмільйона гривень, які ми вклали в цей такий трудний період, ми приходимо, і я вожу своїх дітей на екскурсію.
На фронті Роман був у 2014-му у 8-му полку спецпризначення і воював у Донецькому аеропорту. На початку повномасштабного вторгнення боронив Київщину, де був поранений, і зараз служити вже не може.
Ну, якщо можна тут жити, то я вам скажу, пане Кличко, можете приїхати до мене на чашку кави, я вас запрошую. Ці шикарні наші апартаменти.
Їхній будинок мав бути частиною одного з житлових комплексів у Солом'янському районі Києва, який мало звести комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Будівництво почали у 2019-му. Усі інвестори внесли свою частину коштів, але із всього комплексу звели лише одну з чотирьох багатоповерхівок.
Нам усі так обіцяли, що ви в 23-му році будете жити. Дивіться, ми живемо в 23-му році, поле, фундамент.
А потім будівництво заморозили. Щоб його завершити, торік спецжитлофонд просив у Київської міськради ще мільярд гривень. Надію ветерани-інвестори втратили відтоді, як проти директора комунального підприємства було відкрите кримінальне провадження з формулюванням за службову недбалість у використанні коштів.
Будинок на Качалова, він не буде добудований. Ну, правдами, неправдами, він ніколи не буде добудований. Там багато судів, там ініційовані процеси від органів, кримінальні там провадження, не буде.
Себе вони називають ошуканими вкладниками і на акцію протесту зібрались біля іншого будівельного майданчику, де теж зводиться проблемна висотка для пільговиків за кошти міста.
Це як ото стрілочників поздравляють. 100%. Да. А, то не я, то не моя юрисдикція, то його юрисдикція. Йдемо туди, той каже, то не я, то Кличко. Кличко каже, я не, взагалі тут не при ділах. І перекидуєте відповідальність.
Воїни спілкуються з представником міської влади, які приїхали перевірити будівництво висотки, де київська влада теж давно обіцяє видати безкоштовні квартири для ветеранів, інвалідів війни та сімей загиблих. Це теж відомий у столиці проблемний довгобуд на Борщагівці.
Тут будинок мали звести ще торік, але не встигають і до кінця 2025-го. Хоча, на відміну від того, на який чекають, кажуть ветерани, у цього хоча б стіни є. І пропонують, аби їм компенсували втрачені кошти квартирами у цій багатоповерхівці.
Ми пропонуємо таку модель, щоб їх рішенням Київської міської ради сесії внесли як тих, які постраждали і внесли свої кошти. І коли цей будинок буде добудований, їм першочергово дали як ошуканим особам ці квартири.
Поки Київрада це рішення не ухвалила, тож представники КМДА продовжують лише обіцяти.
Це велика проблема на сьогоднішній день. Це дуже велика проблема. Ми працюємо над цим питанням. Ми намагаємось на сьогоднішній день врегулювати механізм фінансування про тих людей, які виявили бажання і не отримали житло, для того, щоб їх забезпечити в іншому місті житло. Ми зараз ведемо механізм фінансування урегулювати так, щоб люди змогли отримати житло в найближчий час. Тут, в цьому будинку.
Обіцянкам ветерани мало вірять і збираються звертатись в офіс президента, бо часу чекати на рішення Київради все менше. Головне побоювання інвесторів-пільговиків: з наступного року в Україні починається масштабна реформа житлової сфери, яку вже давно ухвалила Верховна Рада. А це змінить черговість отримання квартир, зокрема для всіх пільговиків і ветеранів. Чи буде враховано, що вони вже вклали власні кошти у будівництво, що вони довірилися державі і продовжують чекати на свої квартири, ці люди віри не мають.
Я ж не кажу, що віддайте мені безкоштовно, як я вклав свої кошти. Мене дитина питає: тато, коли ми переїдемо в квартиру? Я привіз її, показав їй камиші, фундамент, кажу, оце наша дитина квартира. Знаєте, коли маленька в тебе дитинка, яку я захищав.
Юлія Кирієнко, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А що ви думаєте про такий запобіжний захід Юлії Тимошенко? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.